Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі «Правда про брехню», де ми викриваємо приховані сенси російської пропаганди, які несуть для нас з вами загрозу і перешкоджають нашій перемозі. І тема сьогоднішньої нашої зустрічі – як російська топ-пропагандистка скабєєва спробувала очорнити візит прем'єр-міністра Нідерландів Діка Схофа до України, прикриваючись темою дітей. Про що мова? Скабєєва опублікувала у своєму телеграм-каналі уривок відео, де прем'єр-міністр Нідерландів і президент України Володимир Зеленський відвідують ліцей у Запоріжжі номер сімдесят один. Да? І вона зробила такий, ну, скажімо так, принизливий і дуже огидний допис, що Зеленський, прикриваючись дітьми, знову випрошує у Заходу коштів, зокрема у Нідерландів. Здається, ну, скажімо так, достатньо простий вкид, достатньо така, знаєте, цинічна маніпуляція, можливо, прохідна тема, але ні, друзі. Такий допис, який складається буквально з двох рядків, приховує величезний м, такий сенс огидної російської пропаганди. І зараз ми розкажемо, про що мова. У своєму дописі і уривку, який продемонструвала скабєєва, вона не показала головного і не вказала головне, що прем'єр-міністр Нідерландів і президент Зеленський вітали школярів Запоріжжя, Запорізького ліцею у укритті, бо саме там було облаштовано клас. Да? І вона не вказала, що стало причиною того, що раптом українські діти почали вчитися не у сучасних будівлях, у класах, да, а у бомбосховищах і укриттях. Бо чомусь до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року таких явищ не спостерігалося. Але вони стали реальністю, коли настала інша реальність – війна, яку розпочала Росія, і системні ракетно-бомбові удари, яка вона, які вона наносить по території України. І Запоріжжя – одне з міст, які страждають чи не найбільше разом з тим же Харковом від таких ударів. І е, пропагандистка скабєєва не сказала про ще одну подію, яка сталася другого вересня, крім візиту е, прем'єр-міністра Нідерландів до України, про те, що саме другого вересня під вечір російські окупаційні війська нанесли ракетний удар по Запоріжжю, і від цього удару загинула восьмирічна дитина, а дванадцятирічна ще одна дитина отримала страшенні травми, переломи кінцівок і опіки сорок п'ять відсотків тіла. От таке було привітання від Росії українських дітей з Днем знань. Про це скабєєва, звичайно, не скаже і не сказала. А тепер трошки про факти, які вона вказувала, що нібито Україна, прикриваючись дітьми, просить у Нідерландів кошти. Україна нічого не просила під час візиту прем'єр-міністра Нідерландів до нас, а навпаки запропонувала очолити гуманітарну місію по відновленню і відбудові Запоріжжя після російської агресії. І з цим пропозицією президент України звернувся до прем'єр-міністра Нідерландів. І другий момент, той військовий пакет допомоги, який Нідерланди виділили Україні і про який написав у своєму е, твіттері прем'єр-міністр цієї країни, був е, доброю волею цієї країни, яка вже багато років е, підтримує Україну у боротьбі проти російської агресії. Але головне, друзі, цим меседжем, оцим коротким е, меседжем про те, що м, нібито президент Зеленський, прикриваючись дітьми, випрошує у Заходу кошти на війну, Скабєєва фактично продовжила, да, і згенерувала нову таку структуру вже такого е, ну, набившого оскомину наративу російського, який почав е, свою, своє життя ще з початку е, повномасштабного вторгнення Росії в Україну. А саме про те, що це Україна е, хоче продовжити війну, і це саме Захід сприяє е, цьому продовженню, накачуючи Україну зброєю. Да, тобто та підтримка України від західних союзників – це, з точки зору Росії, накачування України зброєю. Мовляв, не накачуйте зброєю Україну, і війна припиниться, і не буде більше жертв, не буде більше вбитих мирних, мирних жителів, е, зруйнованих будівель. Буде мир, але це буде мир на умовах Росії. І, і напевно, із великою вірогідністю, що там не буде місця незалежній Україні і українцям. Тож, друзі, дивіться, така маленька ремарка, така, начебто, невеликий вкид, але він є отаким продовженням цього великого і е, потужного російського наративу, який вона вже генерує майже два роки війни. Ось такий тут прихований сенс. Тож, друзі, якщо ви і надалі хочете бути в курсі подібних прихованих сенсів, викривати їх з нами, залишайтеся на нашому каналі. Тисніть дзвіночок, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, на канал «Правда про брехню».